Друзі, доброго дня! Ви на каналі my ua. Сьогодні ми обговорили питання, які стосуються а, майбутнього України з точки зору оподаткування, розвитку бізнесу, зростання В В П і ваших заробітних плат. Тобто, чи потрібно, чи доцільно і чи час сьогодні для податкових змін і реформ. Маленький спойлер, вважаю, що в цілому гірше не буде. А, також не менш важливе питання з точки зору нашої з вами безпеки, безпеки нашої території, безпеки нашого населення, це питання ядерної безпеки і того процесу, який поступово рухається в напрямку досягнення певних домовленостей щодо Запорізької атомної електростанції. Деталі, відсутність категоричностей, відсутність, скажімо так, ура надмірного ура зради чи ура патріотизму, все в нашому випуску. Долучайтесь, дивіться, в задоволення.
Ядерний хаос. Чому ядерний шантаж став новим етапом війни?
Ну, ми ще поки що не знаємо умови шантажа. Ну, тому що в шантажі завжди є, ну, пред'явлена небезпека, і далі після пред'явленої небезпеки є спосіб виходу, який пропонує той, хто шантажує. У нашому випадку шантажує Росія, і не зовсім артикульований фінальний результат, якого вони прагнуть досягти внаслідок, ну, завершення перемовин по атомній електростанції. Тому, ну, скажімо так, шантаж, вірогідніше за все, є, але його фінал, він не настільки зараз чіткий, артикульований і зрозумілий, як, допустимо, в питаннях, які стосувалися розблокування портів. Чому? Ну, по-перше, це стратегічний об'єкт, якому зацікавлена економіка України. Да, ключове, да, значення Запорізької атомної електростанції. Найбільша електростанція на території Східної Європи. Но для України це найбільша електростанція, яка забезпечує живлення півдня. Це електростанція, завдяки якій можна е, говорити про експорт електроенергії за кордон. Ну, в тих об'ємах, на які планує і розраховує Україна заради платіжного балансу. Ну, власне кажучи, це один, одне питання економічне, друге питання – це, скажімо, глобальної безпеки, е, недопущення гуманітарної катастрофи, недопущення повторення Чорнобильської катастрофи в значно більшому масштабі на території України, що зробить непридатним для існування, ну, я думаю, таку добру третину території України, а заразом ще й територію Російської Федерації.
Андрій, ну я тут погоджусь, тому що, напевно, всі дивились серіал «Чорнобиль» і, так би мовити, хто не народився в цей проміжок часу, там вісімдесят четвертий дев'яностий, всі вони змогли уявити, як то відбувалось. Але ж питання, напевно, для мене більше в тому, чи дійсно у Російської Федерації залишився єдиний аргумент шантажувати Україну ядерною станцією або загрозою ядерної катастрофи, ну або якогось колапсу. Окрім того, що це можливо відключати там частину України взагалі від світла. Тобто фактично немає військових успіхів, нема просування чом через Антонівський міст, нема там захоплення Донецької області. І тепер це така розігрується козирна карта з Запорізькою атомною електростанцією.
Ні, абсолютно ні. Це просто, скажімо, інший елемент форми ведення війни, на якій йде Російська Федерація. Якщо першочерговий план це був бліцкриг і повна капітуляція, при якій окремих питань переговорного процесу вони не розглядались, тому що зміна політичного керівництва країни, військово-політичного керівництва країни, вона фактично приводила до досягнення тих цілей, які ставила перед собою Російська Федерація. Бліцкриг не вдався. Далі йдемо просуванням на лінії фронту. Ну, тобто фронт, власне кажучи, нікуди не дівся. Військові дії, ну, вони на полях сутичок, вони, власне, тривають кожен день і в цей час, як ми з тобою сидимо. Але е, пошук формату комунікації і перемовин для досягнення цілей геополітичних Російської Федерації, да, в комунікації регіональних лідерів, регіональних країн, він відбувається, ну, скажімо так, довкола питань, які носять стратегічний характер і об'єднують інтереси цілого ряду суб'єктів, не лише України і Росії, да, тому що і Україна, і Росія можуть себе забезпечити зерном, ну, на роки вперед. Достатньо цього урожаю і минулорічного, і цьогорічного, і так далі. Але в них зацікавлені і сторони реципієнти, тобто ті, хто його отримує. Да? Ми зацікавлені в розблокуванні портової інфраструктури. А, значить, треба домовлятися. Домовлятися за участі третього суб'єкта-посередника, домовлятися за участі певного гаранта. Одна домовленість є, і Росія отримала свої профіти від цього. Ці профіти – це так само зняття частини санкцій. Тепер друге питання, яке стосується більш широкого кола суб'єктів, питання ядерної безпеки. Європа теж зацікавлена в тому, що всі об'єкти, які несуть ядерну небезпеку для країн і Європейського Союзу, і в цілому країн, які входять до Організації Об'єднаних Націй, під егідою якої працює МАГАТЕ, да, щоб вони функціонували відповідно до технічних регламентів і не повторювались катастрофи. Давайте сідати за стіл перемовин. Тут же ж питання, чому я почав з того, що не артикульовано цілі, які хоче досягти Російська Федерація. На сьогодні Україна би хотіла, і Україна наголошує на тому, що довкола Запорізької атомної електростанції треба створити демілітаризовану зону, зону, де не відбуваються бойові дії. Це в тому числі включає в себе і населений пункт Енергодар. Пєсков заявляє про те, що про демілітаризовану зону мова не йде. Мова йде про те, що, напевно, представники МАГАТЕ знаходились на території Запорізької АЕС, яка буде підконтрольна російським військовим, на якій будуть присутні представники українського енергоатому, і ключове, що Запорізька атомна електростанція буде працювати в енергетичній мережі України. Перед цим, за місяць, за два місяці до цього, скільки було і чуток, і організаційно-підготовчих заходів для того, щоб Російська Федерація перемкнула роботу Запорізької АЕС в енергосистему, єдину енергосистему Російської Федерації.
Да? Тобто ви... Це питання пошуку компромісу, пошуку модальності, при якому на стіл переговорів буде поставлене питання, яке Росія хоче досягти. Досягти чи в знятті санкцій.
А як це корелюється з тим, що ніяких переговорів з Р Ф там і взагалі?
Так ми, ну, на рівні публічної риторики. Ну, я, я це чую просто, ну, і від Подоляка, і від нашого військово-політичного керівництва, які говорять про те, що перемовин немає, да, і бути не може.
Угу.
Треба говорити, про що перемовин не може бути. Політичних перемовин про, дося... про припинення війни чи про досягнення певної мирної домовленості на сьогодні, да, таких перемовин немає, і про них говорити не можна. Переговори, які ведуться, допустимо, головним управлінням розвідки з представниками Збройних сил Російської Федерації про обмін тіл військо... військових чи про обмін військовополоненими, вони ведуться. Зернові перемовини ведуться на майданчику в Стамбулі. Переговори, які стосуються Запорізької атомної електростанції, ведуться, ну, власне, за участі ООН і за участі МАГАТЕ. Ведуться вони чи не ведуться? Ведуться. Значить, ми не можемо бути категоричними в цих судженнях. Да? Тобто я окреслюю, що ключове – це питання політичних перемовин на рівні делегацій про припинення війни, мирної домовленості чи мирний договір. Ось ці перемовини, вони не ведуться. А для Росії, ну, це не є чимось надзвичайним чи чимось таким, що виходить за межі практики її роботи і функціонування, починаючи з періоду тринадцятого року. Ну, в період військової агресії по відношенню до України вони так само перемовини з Європою, так само перемовини з Сполученими Штатами після санкційного тиску перевели в галузеві питання. Питання, де кооперація країн, незважаючи на агресію Російської Федерації, є незворотньою і яку не можна уникнути. Комунікували вони з Сполученими Штатами про кібер... протидію кібернетичним загрозам. Комунікували. А як же ж так? Ну, бо в цьому питанні їх інтереси сходились. І стратегічні цілі по цих питаннях, вони переважали, власне кажучи, санкційний тиск і саму військову агресію, і окупацію Автономної Республіки Крим. І ніхто особливо, ну, скажімо, не закидав Сполучених Штатів з боку України те, що а як же ж ви, пан Байден, зустрічаєтесь з Путіним, чи до цього Трамп зустрічається з Путіним. Ну, тобто ми часто ідеалізовуємо, плюс накладаємо на це категоричність, да, світову картину.
Червоні лінії.
А Росія, ну, ми встановлюємо для себе червоні лінії. Тобто ці червоні лінії, вони впливають на наше сприйняття реальності, на жаль. Але водночас ми, і, ну, коли бачимо інші процеси у світі, ми їх не аналізуємо з точки зору того, що вони трансформувались в нашу внутрішню політику. Ми от насправді внутрішню чи політику зовнішню. Тому Росія займається тим, чим успішно займалась, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Окей, глобально в один захід бліцкриг досягти своїх цілей ми не можемо. Добре. Ми будемо розділяти Європу, розділяти цивілізований світ по секторальним питанням. І таке питання, як з атомної електростанції, безпека атомної електростанції, да, ядерна безпека, це Лише другий приклад, про який ми говоримо, але він далеко не фінальний. Тому що наступним фінальним може стати питання, допустимо, певних гідроелектростанцій, може стати питання постачання газу, при якому інтереси Європи, України і Росії в певний період часу під впливом морозів, під впливом виснаження ресурсів і запасів, за умов артилерійських обстрілів нашої газотранспортної системи, не доведи Господи, але цього виключати не можна, чи компресорних станцій, стане тим предметом, при якому треба буде сідати і домовлятися. Знову, черговий раз. І це буде знову ж таки галузеве питання домовленостей, яке приведе до чого? Що Росія досягне певних своїх бенефітів у вигляді зняття чи санкцій, чи обмежень, чи досягнення кооперації з Європою. Європа досягне своїх цілей, Україна отримає свої цілі. Тому, ну, це, власне, можна засуджувати з точки зору, знову ж таки, нашої внутрішньополітичної доктрини станом на сьогодні.
Ну, виходить, виходить так, що Андрію...
Але заперечувати факт просто не можна. Факт є.
Виходить так, що з... ті переговори навколо Запорізької атомної електростанції, що затяглися, вони наче як грають на руку Україні.
Україна отримує, ну, свій, скажімо так, давай так, Українська атомна, Запорізька атомна електростанція, вона належить Україні. Електроенергію, як сказано було на засіданні Організації Об'єднаних Націй, вироблений належить теж Україні. Є один момент. Момент, який полягає в тому, що фактично управляє представники, скажімо, під впливом російських військових здійснюється управління Запорізькою атомною електростанцією. Під впливом російських військових, яким протидіють ефективно наші і сили спецоперацій, Росії не вдалося перемкнути Запорізьку атомну електростанцію на роботу в енергомережі Російської Федерації. Руйнувалися лінії електропередач і так далі, і так далі, і так далі. Але Україна отримає у випадку, якщо ці домовленості відбудуться, перше, мінімальне заспокоєння з точки зору того, що е, частина Донецької області, частина Запорізької області, да? Ну, тобто наше е, ну, профільне відомство оприлюднило декілька днів тому, скажімо так, мапу, виходячи з рози вітрів, куди розповсюдиться радіоактивне забруднення. Да? Ну і ми бачимо, що крім Росії, радіоактивне забруднення пошириться переважно на територію України і Автономної Республіки Крим. Для нас ризик, ну, зробити непридатною для існування цю територію, і яке потягне за собою і шкоду здоров'ю населенню, да, і смерті цивільного населення, яке знаходиться на віддалі від Запорізької атомної електростанції. Ну, для нас це ж високий ризик, це той наслідок, якого ми допустити не хочемо, навіть усвідомлюючи те, що частина цієї території знаходиться під окупацією. Тому тут не сказати, що ми отримаємо користь. Ми мінімізовуємо негативні наслідки, які можливі. І, ну, це вибір між найгіршим і поганим. Поганим – це сісти і про щось домовитись, а найгіршим – це ми ні про що не домовились, відбувається, скажімо так, обстріл під чужим прапором з боку Російської Федерації, і десь, не доведи Господи, ну, відбувається певна детонація. Ну, Не хочеться цього прогнозувати, да?
Як вже було в історії України.
Як уже з інших причин, ну, в силу там недостатньої, недостатньої досконалості засобів систем безпеки там, і так далі, і тому подібне, але про, про причини можна буде говорити потім, коли ти вже відчуєш ці наслідки. Наслідки відчують декілька поколінь після тебе. Тому е, тут, тут немає хорошого варіанту для нас. Хороший варіант для нас – це російські війська відходять, е, власне кажучи, взагалі з території України, да, і все повертається до системи управління, яка існувала, ну, принаймні, станом там на двадцять третє лютого чи двадцять друге лютого. Але цей сценарій поки що він не розглядається, бо якщо б він розглядався, то ми б говорили з тобою зараз про перемовини, про припинення війни в цілому, а не про галузеве питання, яке стосується ядерної безпеки.
Парад клоунів Кремля. Хто і для чого придумав парад розбитої техніки і як взагалі ставишся до Дня Незалежності цьогоріч?
З приводу параду розбитої військової техніки, символізм і значення розумію. Якщо зазвичай на День Незалежності ми демонстрували те, чим здатні захистити територію України, новітні зразки озброєння, потужність і спроможність наших захисників і Збройних сил відстоювати інтереси країни, то сьогодні, цьогорічний, чи цьогорічна виставка зруйнованої техніки – це результат застосування тої техніки, яку раніше ми сприймали просто як парад військової техніки, які, яка може бути використана чи застосована для захисту території України, і тут ми бачимо результат її застосування. Ну, багато в чому це в тому числі момент сатисфакції, момент емоційного піднесення для мешканців столиці, які змогли його відвідати, зробити фотографію, ну і так далі, і тому подібне. Ну, тому захід має місце, логіка в його проведенні є. Е, ну, без взагалі заходу було б дивно, якби країна відзначала тридцять першу річницю, тим паче, що останніх півроку, півроку новітньої історії України відбувалося саме в боротьбі за збереження цієї незалежності, самостійності і унітарності. Ну, водночас не можна, він не міг бути іншим, більш торжественним, просто в силу того, що в цей же ж період часу, ну, наші солдати гинули на полі бою. З приводу того, як відношусь до відзначення тридцять першої річниці,
Ну, там Джонсон прилітав, тобто були якісь подійки такі.
та Бог з ним. Дивись, приїзд Джонсона, коли прес-секретар президента сказав про те, що очікує
десять повітряних тривог там за день.
десять повітряних тривог, це, мені здається, надмірна реакція на очікування артилерійських і ракетних обстрілів. Тобто кожен, кож, кожна атака, кожен, кожен вильот ракети, він супроводжувався відповідною повітряною тривогою.
Більше того, чимала кількість населення Києва, вона дійсно покинула Київ саме в День Незалежності, враховуючи, що, що протягом десяти днів до цього, починаючи з ракетних обстрілів Криму, українська влада сказала, що можлива відповідь в період проведення Кримської платформи і в період відзначення Дня Незалежності, тому що Російська Федерація мислить категоріями символізмів з точки зору значення дат. Ну, як наслідок, люди відреагували цього разу, да, на попередження влади, покинули, ну, в якійсь частині місто Київ, і водночас, ну, на щастя, знову ж таки, прильотів на територію столиці не відбулося. З приводу приїзду Джонсона, коли прес-секретар президента сказав, що буде якийсь гість чи гостя, ну, було очевидно, що це буде, вірогідніше за все, прем'єр-міністр Великобританії, якому вже не те, що втрачати нічого, але він, очевидно, розуміє, що в першій декаді вересня він перестане бути прем'єр-міністром, а українці його люблять, він, знову ж таки, викликає українців посмішки, скільки мемів народилося. Тобто ми тут говоримо не про приїзд з точки зору значення, да, а приїзд з точки зору символізму підтримки і плюс задоволення попиту населення. Ну, наше населення настільки радісно зустріло б, допустимо, Макрона чи Шольца. А от Джонсон, він імпонує людям нашої, нашої країни, тому ми його й зустріли. Що, з чим він приїхав з точки зору е, військової спроможності та допомогти Україні? По-моєму, там пакет допомоги на шістдесят мільйонів доларів. Ну, ми розуміємо, що це той об'єм допомоги, який, напевно, Україна б і так отримала, просто його, скажімо, символічно приурочили до Дня Незалежності. До речі, треба віддати належне, що подарунки до Дня Незалежності нам робили лідери країн, яких ми називаємо своїми союзниками в протидії Росії, саме з точки зору того, що Україні на сьогодні потрібно. Це і фінансова допомога, це і пакети допомоги військового характеру, і головне запевнення в тому, що всі усвідомлені, що війна триватиме, ну, як мінімум, не до кінця року, як про це з точки зору прагнень говорив Андрій Борисович Єрмак, а триватиме дещо довше, і запевнення вони теж були довгострокові. Тобто, які опиралися десь на постачання вже військової техніки навесні, постачання військової техніки наступного літа. Тобто, для нас важливо розуміти, що принаймні вербально, в діях побачимо з часом, наші союзники, ну, ще не виснажились з точки зору необхідності і розуміння підтримки України. Ну, взагалі, свято в період горя, коли країна в війні, це не зовсім те свято, про яке можна було б говорити в умовно мирний час навіть останніх там восьми років.
десять десять десять. Навіщо проводити податкові припарки українській економіці?
Її ще не проводять. Це одна із концепцій податкової реформи, яка запропонована. Альтернативна – це концепція податкової реформи Гетманцева. Ну, власне, він її просто втілює вже останніх там три роки. Особливої радості українське населення від цього не відчуває. А перед час активної фази війни, лютому, то якраз його дії і його реформи, вони були каталізатором соціальних рухів негативного характеру.
Тобто і діяльність податкової по блокуванню податкових накладних, і, і, власне кажучи, ті ініціативи, які стосувалися фізичних осіб-підприємців, і масова фіскалізація з запровадженням касових апаратів. Це все те, що знижувало рейтинг довіри до президента. Ми просто про це зараз уже забуваємо, намагаючись заперечувати частину історії. Але президент входив в активну фазу війни в лютому з не, не з рейтингом сорок відсотків підтримки чи в п'ятдесят відсотків. Там в кращому випадку двадцять відсотків було. І сьогодні, коли ми бачимо, є певні, скажімо так, сінктенки, наші вітчизняні, не імпортні, не привезені. Є люди, які, скажімо, вже довели свою спроможність в бізнес-середовищі з побудови бізнес-моделей, з формування макроекономічних аналізів і прогнозів. Да? Ну, той самий Кухар, ну, він визнана людина серед і бізнесу, і міжнародних компаній з точки зору прогнозування розвитку української економіки. Вони запропонували своє бачення податкової системи України під егідою кого? Пана Шурми. Пан Шурма на сьогодні не відноситься до категорії парламентарів, він є одним із чиновників Офісу президента. І, від, і не від нього, з точки зору розподілу е, прав і повноважень в Україні, залежить реалізація податкової реформи. Тим паче це концепція, а ця концепція потребує ще матеріального втілення в вигляді норми права. Тобто, коли, про що мова йде? Законопроект, кодекс, внесення змін до кодексу, голосування, розгляд цього документу в парламенті. Но що потребує часу, консолідації зусиль і парламентаризму. Якщо буде реалізовано, на моє глибоке переконання, вона по ідеї на користь. По ідеї. Тому що сьогодні, коли ми говоримо про те, що Україна перебуває в стані війни, ми усвідомлюємо, що всі вжались, всі, скажімо так, мінімізовують маржу прибутковості, бо частину свого операційного доходу, операційного доходу скеровують в тому числі на гуманітарні цілі чи на підтримку Збройних сил. Але в період відновлення, який настане, ну, подальший фіскальний тиск, він обмежить можливість бізнесу створювати робочі місця і, скажімо, сповільнить зростання валового внутрішнього продукту. Тому от я наскільки слухав Кухара, його ключовий посил в цій моделі, да, це створити податкові умови в Україні краще, ніж є в країн-конкурентів. Краще, ніж є в країн-конкурентів, які конкурують за що? За виробництво, місце розміщення виробництва, за робочу силу. Ну, уяви собі картину, відкриваються кордони, чоловіки можуть поїхати воз'єднатися з сім'ями, чоловіки робітничих професій, люди з, з вищою освітою, які є бізнес-активними чи активного вік, активного віку з точки зору працездатності. За відсутності тут робочих місць із нормальною оплатою праці і високим оподаткуванням в умовах конкурентного ринку праці вони їдуть куди? Туди. Кого ми тут будемо шукати з точки зору працівників і, саме головне, для якої сфери бізнесу? Не говорячи про релокацію, не говорячи ще про додаткові проблеми, які потрібно вирішувати. Тому моделі, ну, вони вибудовували моделі. Фіскальний дефіцит, який, скажімо так, формується, да, він знаходиться там в межах одного чи двох відсотків В В П. Це не, це не щось надзвичайне, виходячи з дефіциту сьогоднішнього державного бюджету там в тридцять сім, по-моєму, відсотків В В П.
Тому в цей період, складний період, да, коли і так бюджет не добирає, коли ми не знаходимося в жорстких рамках певних програм співпраці, чи з Міжнародним валютним фондом, чи, скажімо, там, з Європейською комісією, які визначають нам індикативи бюджету, які повинні бути базовими такими непорушними маркерами, ми можемо змінювати, принаймні фундаментальну податкову базу для функціонування. Чи зроблять це? Лише час нас розсудить.